Доброго вечора, колеги. Короткий стрім з оцінками сьогоднішньої поточної ситуації, кейсу Мазепи і не тільки. Отже, по порядку. Наслідки сьогоднішньої політичної ситуації призвели до того, що уже великий бізнес потерпає від влади. І коли в 2019 році рух SaveФОП на вулицях боровся з підходами цього політичного режиму, з конкретними особистостями, які його характеризували, великий бізнес споглядав на нас, на ФОПів, з якимось таким, знаєте, сарказмом, з насмішкою, і сподівалися, що їм вдасться домовитись. В той час, коли ми майданили, коли ми стояли майданами на Майдані Незалежності, на майданах всієї України, ходили своїми маршами по Києву, привертали увагу до проблеми знищення спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, великий бізнес не зрозумів, що це лише початок. Початок, в тому числі їхнього кінця. І от уже зараз великий бізнес говорить про те, що неможливо з цим політичним режимом домовитися. Всі ці круглі столи, семінари, зібрання, гучні обговорення ні до чого не призвели. Тепер вже великий бізнес, слідом за малими ФОПами, потерпає. І це лише початок. Владний режим наїв зуби і тепер зрозумів, що в принципі можна відкусити шматок і від смачного пирога, яким є великий бізнес. І цей політичний режим фактично мало чим відрізняється тоді від політичного режиму Януковича, який діяв так само і який збурив суспільство проти себе. Звичайно, мікробізнес, ФОПи, вони мало кого цікавлять, тому я хочу провести в якійсь мірі паралелі і підвести до загальної проблематики через кейс Мазепи. Зараз серед моїх навіть друзів у Фейсбуці розділилися думки, деякі вважають, що треба от почати покарати так званих бізнесменів в лапках, які паразитують у нас на суспільних благах, неправильно оформляють землю, забудовують. І я, в принципі, не буду переконувати їх в іншому, тому що великий бізнес, та й взагалі бізнес, він не завжди пухнастий. Він не завжди пухнастий, тому що він живе по правилам, які йому диктує політичний режим чи влада. І в умовах, коли ринка фактично в Україні не існує, коли конкуренція залежить від впливу того чи іншого чиновника, бізнес повинен підлаштовуватись під цю ситуацію. Тому в кейсі Мазепи я не буду захищати безпосередньо самого представника цієї бізнес-структури Concord Capital, особисто з ним не знайомий, але скажу так, що за всі негаразди, за всі зловживання у нас в країні Та й не тільки у нас в країні, і за межами нашої країни, відповідає в першу чергу. І чи не головним винуватцем є державний чиновник. Конкретний державний чиновник і конкретна державна система, яка дозволяє цим зловживанням. Звичайно, ми маємо природнє бажання жити краще, здобувати більше. І саме для цього суспільство має надії на державний апарат, який повинен бути і арбітром, і водночасно правоохоронцем. І саме за це ми платимо державній владі, щоб вона створювала правильні взаємовідносини у бізнеса, всередині бізнесу, між бізнесом, суспільством, між підприємцем і споживачем. І тому в кейсі Мазепи і не тільки винен в першу чергу державний службовець. Тому затримування повинно було відбуватися з державного службовця. Після цього мало проводитись розслідування, його допитуватися. Під час допиту він повинен був дати покази, чому він вжив такої дії, хто йому дав відповідно хабар. Ну і в останню чергу вже тоді треба було притягувати підприємця, напевно, притягувати, я хочу на цьому окремо зупинитися, підприємця щодо дачі хабаря. Але ключова проблема – це державна інституція. Якби не було такої змоги, якби державний чиновник ретельно, відповідально ставився до своєї професійної діяльності, він би не допустив цього зловживання. Він би не виділив земельну ділянку, яка там знаходиться в рекреаційній зоні. Він би взагалі там проводив би прозоро свою діяльність для того, щоб, якщо і виділяються якісь земельні ділянки під забудову чи під розміщення будь-яких об'єктів, діяли ринкові умови і вигравав би під час такої процедури виділення земельних ділянок той, хто запропонує кращу ціну, кращі якісь інвестиційні умови. Це якби державна служба працювала так, як потрібно. Тому риба гніє з голови. Правила роботи підприємців закладає влада, в тому числі з прийнятими законами і своєю діяльністю, своїм функціоналом. Тому в будь-якому форматі, в усіх, ще раз підкреслюю, негараздах, винен державний чиновник і політичний режим, який покриває цього чиновника. Моя позиція щодо хабарів. Якщо ми хочемо побороти взагалі оцю корупційну гідру, яка поселилася в наших державних інститутах, то ми навпаки повинні зняти кримінальну відповідальність за дачу хабаря.
І в якійсь мірі навіть мотивувати підкуповувати державних чиновників. Я поясню для чого, щоб виявляти оцих нерадивих, цих слабих на корупцію чиновників. В такий спосіб тоді ми будемо мати відповідну ініціативу, яку зможемо легше відслідкувати. А зараз фактично за давання хабаря така сама відповідальність, як і за брання хабаря. Тому той, хто дав хабар, він ніколи про це не зізнається. І навіть якщо його кинули на хабар, так, якщо він там давав хабар за вирішення питання, а його потім на це кинули, він на цю інформацію не передасть до правоохоронних органів. Якщо зняти цю кримінальну відповідальність, то він буде інформувати про такі випадки, легше буде відслідкувати. І у владі будуть лише ті чиновники, які не будуть порушувати чинне законодавство і будуть приймати таке законодавство, щоб корупційних проявів не було. Чи в виділенні земельних ділянок, чи забудові, чи під час контрольних перевірок, митному оформленні, відшкодуванні ПДВ і багато-багато інших. Ми можемо довго зараз перераховувати всі ці схеми корупційні, які існують, які вибудовані в першу чергу державними чиновниками, тому що вони ключові особи. Неможливо отримати земельну ділянку, неможливо побудувати якийсь об'єкт, неможливо розмитнити товар, неможливо сплатити податки, вводячи в оману державу, не доплачуючи податки, якщо в цій схемі немає ключової особи, немає державного чиновника, який має відповідний функціонал, який за це відповідає. Тому насправді все дуже просто. Перші повинні бути на лаві підсудних, перші бути відповідальними у в'язниці ті державні чиновники, які видавали ті чи інші дозволи, і вони їх видавали за щось, за хабарі, за якісь особисті вигоди. Вони нав'язали ці умови суспільству. Тому тут я однозначно. Що стосується великого бізнесу, ну, вони зараз наступили на граблі. Я думаю, що вже вони всі зрозуміли, що домовитися з Г, з політичним режимом, з офісом у них не вдається. Війна дає карт-бланш владарям, які мають зараз безмежну владу і можуть <clears throat> уже відтяпати кусок великого прибуткового бізнесу. Спочатку вони знищили фактично спрощену систему оподаткування обліку та звітності, тому що вона вже з касовими апаратами далеко не спрощена. Ідуть утиски на середній бізнес в частині блокування податкових накладних, і тепер взялись уже за великий бізнес, який, ну, в тій чи іншій мірі не має, можливо, представників зараз у владі, чи навіть маючи, вимушений грати по тих правилах, які йому нав'язали. І знаю таких впливових бізнесменів, які знаходяться у владі, а нічого не можуть. Їм висувають умови, і вони вимушені так робити. Що робити в даній ситуації? Ну, один з рецептів я озвучив. Я вважаю, що треба змінити наше законодавство в частині відповідальності. Вся відповідальність повинна бути на державному чиновнику, конкретному, і вона має ділитися по вертикалі. Не тільки якийсь там знаходити стрілочника, а якщо, наприклад, є керівник якогось департамента, навіть міністр, і у випадку злочинних дій Виділення земельної ділянки чи будь-яких там блокування податкових накладних, зловживання під час контрольних перевірок, то піймавши на якому зловживанню конкретного чиновника, вищестоящий теж має поплатитися. Один, два, за перший раз вищестоящому попередження, за другий раз звільнення, а третій раз неможливість займати державні посади. Така має бути ступенева відповідальність. І всі по ланцюжку. Якщо якийсь чиновник Київської обласної державної адміністрації чи Київської обласної ради приймав участь у цій схемі, то його можна підняти, документацію, яку він видав, цю документацію, подивитися, як він підписував, як виділяли, і повинні всі по ланцюжку відповісти, хто ставив візи, хто несе відповідну політичну відповідальність. Це все має бути публічно озвучене, донесено суспільству і притягнуто до відповідальності. Але це можливо лише за однієї умови. Якщо найвпливовіша людина в державі хоче справді навести лад. Якщо вона готова, як справжній лідер, покласти на вівтар майбутнього України навіть своїх друзів, своїх побратимів, які скурвилися і стали корупціонерами. Тільки в такому випадку він зможе здобути дієздатну Україну, яка зможе боротися від зовнішньої агресії. Отже, друзі, цим відео я скоріше, напевно, звертаюся до великого бізнесу, щоб він звернув увагу на тих маленьких ФОПів, на мікробізнес, який як найперший серед усього бізнесу, отой ФОП побачив небезпеку сьогоднішньої влади, яка почала свої перші кроки з не з наведення ладу в державному апараті, про який багато ми говорили в суспільстві, про який зараз говорить новий очільник Аргентини, <clears throat> про це багато говорили, а почали наводити лад з мікробізнесу. Потім взяли за середній, чи продовжили ті схеми, які були запроваджені, тепер взялись за великі. Підприємці, мікропідприємці, ФОПи, вони найдієвіші, у них найменший жирок, найменший запас міцності, і вони перші на себе завжди приймають удар. Перші стають на барикади, перші ставлять все на боротьбу заради свого виживання. Добре, що зараз почав розуміти свою безвихідь і великий бізнес. Тому варто об'єднуватися, варто в першу чергу переконати суспільство, щоб воно зрозуміло, що влада вводить в оману, що не підприємець ворог простого українця, що ми з нанятими працівниками є заручниками будь-якої злочинної корупційної системи, яку вибудовує чинуша. І варто об'єднатися, стати справді потужною силою для того, щоб змінилася Україна.
Змінилася Україна для українців, змінилася Україна для майбутнього, і саме головне, щоб Україна вистояла в цій жахливій війні. <clears throat> Без бізнесу на зовнішніх дотаціях це неможливо. Тому мій меседж залишається, як з 2019 року ми тоді його прийняли, ми зверталися тоді до всієї бізнес-спільноти, що варто об'єднуватися, що нас чекає. Можливо, зараз великий бізнес, розуміючи це, об'єднається. Як, до речі, таке об'єднання, ну, назрівало, воно було в 2010 році на податковому майдані, і це було кроком до перемоги. Потім на виході дещо знову розійшлися, але податковий майдан – це був дієвий, ефективний <clears throat> процес, який тоді, в принципі, досяг позитивного результату. Якби тоді прийнятий податковий кодекс діяв зараз, у нас було б зараз і менше ПДВ на 4%, і спрощенка була б ефективною, і багато-багато іншого. От давайте аналізувати те, що ми мали, те, що ми зараз здобули, і все-таки шукати шляхи об'єднання найдієвішого прошарку українського суспільства для створення дієздатної держави з справедливим, хоча розумію, що справедливість – це досить таки суб'єктивний показник, але це те, що в кожного у бажаннях. Всі хочуть бачити навколо себе справедливість, жити в справедливому суспільстві, це принаймні в тому суспільстві, де твої права і свободи ніхто не потурає. Але і ти не маєш права потурати, знищувати права і свободи інших. Ну, в якійсь мірі буду чекати зворотньої реакції від великого бізнесу. Побачимо, які будуть результати сьогоднішніх дій влади за наслідком. Думаю, що це такий останній дзвіночок. Останній дзвіночок для сьогоднішнього політичного режиму. Коли Янукович це зробив, то вибухнув Майдан, вибухнула Революція Гідності. Те, що робить сьогоднішній політичний режим, він сам копає собі яму, ріже сук, на якому сидить, ну, напевно, втратили відчуття реальності. Ще раз залишаюся стійким у своєму висновку, що без зміни існуючого політичного режиму, без зміни відносин, влада, бізнес, без зміни законодавства ми не зможемо. Все решта є припудренням і просто, знаєте, припорошенням цукровою пудрою насправді великого лайна у вигляді сьогоднішньої податкової, митної і взагалі загальної державної внутрішньої та зовнішньої політики. Гарного вечора, бережіть себе, боремося, мусимо перемогти. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.